Всім привіт, дорогі українці! Давно ми з вами не бачились. Сьогодні в нас буде заїзд. Виїде до нас Audi A шість сім три нуль дизель, двісті, здається, тридцять дев'ять кінських сил. Подивимось, що з цього буде. Я думаю, з місця Гольф точно програє. А от е, е, з ходу може і виграємо. Побачимо. Розкажи, чи нравиться тобі ця машина, чи ні.
Корито, блядь. Тарабани, як, блядь, ключі.
Якщо?
Карм... Ключі в кармані тарабани, блядь.
Отакий у нас апарат сьогодні. Виглядає дуже гарно. Трьохлітровий дизель. Зі старту ми точно його не обженемо. А от ходом можна попробувати.
Нервуєш?
Ну як сказати, блін, це вже не, не Honda Accord <laughs> дві тисячі якого там третього року. Тут вже трошки можуть бути проблеми. Погода постійно дощі. Ну немає такого нормального дня, щоб от було сонечко і щоб можна було гарно прокататися. Вже думав, сьогодні буде, вже дивлюся, погода прояснюється, можна катнути. Виїжджаємо знову. Моросить. Ой, три сигнала.
Ти сигналиш?
Да. Ні, ти сигналиш.
Я?
Да, у мене ще коробка механіка.
Ну давай.
Ого. Та ні, нема смислу. У мене перших три передачі гольф шліфує, немає в цьому сенсу ніякого. Тут тільки ходом. Тут інтересно, познімай його.
О, круто.
В дощ ганятися.
Секотно.
Я відпустив, я відпустив, ну не знаю, навірно, що він би виграв. Мені стало страшно просто, того що подиви, яка дорога.
Да.
От на третій передачі до отсечки, якщо ми крутимо, то ми тащимо. От коли я вже ввімкнув четверту, то вже все, вже як ніби тяга трохи втратилась. Ну і плюс я скинув педальку, бо вже стало страшно. Все, і ти вже...
Давай ще раз так само.
Давай.
Він уходить. Ну якби тебе не було в машині, може би я, <laughs> я б його доганяв. Ну він уходить. Якщо прямо говорити чесно, він уходить. Нормально тачка в нього їде. Нормально.
Все, я винуватий.
Менше їсти треба було паски.
Ну, не придумали, коли ганятися.
Донаївся ті.
<laughs>
Ну таке, ходом ще шанси є все-таки.
Mm. Ну, надо, короче, передачу нормально підібрати.
Да, бричка, конечно, прикольна оптика. Ну я понял, да. Вау. Класно. Після Туарега, конечно, космос.
А, тільки цей ручник, наверное, спочатку. Вниз. Ну, да. І кнопочку
Чекай, а спорт як? Драйв, так.
драйв, а спорт просто отак. Там пишеться S. І просто це.
Угу.
Ну тут от режими вибираються. То типа це типу, тільки коробка, якщо там мотор і всяка інша фігня, то тут треба вибирати, тут можна поставити, типу, як ти хочеш там. Можна окремо.
Індивідуал.
Ну, обычно динамік вибираєш і нормально.
Так, де там тут у мене? Так, кватро є кватро.
Активного круїзу немає.
А, це вже видно не, не спорт, бо вона так рррр, чути дізель, да?
Да, це, мабуть, індивідуал.
Ага. А ладно, не буду тобі вбивати машину.
Може. Та попробуй.
<laughs> А до скількох десь оборотів держати?
Тільки сильно тормоз зажми. Так от до двох-трьох вона піднімається. То...
О, це Туарег. Я вспомнив аж Туарега по ощущенню. Угу.
Да, кайф просто. І йде як укопана.
Да, це кайф. Бо я на бехах їздив, ну, на похожих силах, там на повному приводі, блін, ну, її реально так чуть-чуть колбасить.
Типа диви, друг.
Тут вообще пофіг, як будто по рельсах їдеш.
М.
Ну, бачиш, тормоза починають нити.
Да, чути, чути, да. У мене то взагалі там дуже жорстко б'є.
Ну, коротше, це не спортивна тачка, тормоза не очень.
Їдемо вже з Дімоном додому і собі думаємо, типа, ну, порівнюємо одну машинку і другу. Значить, Audi, там все комфортно, да, вона їде хорошо. Вихлопа нормального немає. Ну, в принципі, багато хто може його допилити, той вихлоп зробити, і вона буде ревіти, прикольно буде. Ну, дізель. З низів хорошо бере. Я знаю, що таке прекрасно, що таке дізель. Туарег був, з низів, це просто неперевершена машина. Ну тут це реально машина емоція. Ти тут навіть їдеш, ну, набираєш там сто кілометрів на годину, цей вихлоп, тарабани, коротше, тут переключаєш передачі, дуже весело. О, Audi це більше про комфорт, про такі поїздочки, навіть про економію в моменті, того що там, він каже, витрата палива там близько сім літрів на сто, якщо по трасі. Це зовсім хорошо, так непогано. Коротше кажучи, висновок такий. Якщо їхати з пасажиром, гольфом проти Audi, шансів немає. Зрозуміло, що з місця явно нема шансів, ну і ходом теж немає. Просто банально, як ніби не вистачає міцності. Якщо ж їхати без пасажира, то багато залежить від того, наскільки машина роздута. Ну, тобто, треба бути гонщиком, треба шарити, коли е, нажати газ в пол. Е, тобто, в мене через раз виходило. На третій передачі я якби виграю, включаю четверту, він вже починає доганяти, але я все одно зрівнююсь. Приблизно на рівних їдеш. Такий от вийшов відос. Особливо до цього всього не готовилися, тому ті, хто займається драгрейсингом, <laughs> давайте не будете нас критикувати. От. Всім добра, всім миру і пока.